За пішохідним мостом через Десну офіційно відкривали табір «Територія активної молоді». Насамперед сплавом по річці привезли 30-метровий стяг, який вже побував в зоні АТО. На березі його передали учасникам бойових дій і молоді, що живе в наметовому містечку.
Вони несуть цей великий прапор нашої держави. Прапор зроблений умільцями з Ічнянського району.
Відкривали табір очільники області під музику і танці на сцені.
Ми бачимо нашу надію, нашу молодь, кращих з кращих. І я надію, що ви, ті молоді люди, які виросли в нашій незалежній державі, що ви її побудуєте. Що ви побудуєте для себе незалежну, самостійну державу, самодостатню державу.
Поважні гості табору – це учасники АТО, які не тільки спілкуються з учасниками таборування, а й відповідають тут за лад і безпеку.
Розповімо їм про війну.
Треба робити все заради того, щоб тільки був мир, а для цього треба рости патріотом.
Біля наметового містечка працює творча майстерня, де учасники знайомляться з гончарством, ковальством та вишивкою, а територія довкола слугує майданчиком для змагань між командами і проведення масових заходів. В програмі у них ще виступи команд КВН, військово-спортивні ігри та музичний фестиваль.
До Дня молоді наш департамент обов'язково проводить якийсь захід. В цьому році у нас обов'язковою умовою була це залучити учасників території всієї області. У нас сьогодні представлені абсолютно всі райони.
В рамках заходів організатори проведуть регіональний етап міжнародної програми «Студреспубліка».
Хочемо зарядитися якоюсь енергетикою, поспілкуватися, от, побачити щось нове для себе, відкрити якісь, можливо, творчі сторони цього фестивалю. Ну і відпочити, звичайно, спортивно все якось себе зарекомендувати.
Все проводиться на високому рівні, як говорили організатори, щоб ми щось взяли для свого району і мали можливість провести в себе в районі такі змагання, ну, захід вірніше.
Очікуємо чогось такого, ну, не знаю, геніального, чогось такого, що можна буде для себе взяти і дійсно розказати під словом «вау».
Стоятиме наметове містечко до 2 липня. Зранку учасники оберуть студентського мера і магістрат, та по обіді вже будуть згортати табір.